Добрий день! Сьогодні вас знайомлю з супер-мега простим, легким і швидким пирогом. Я його називаю помідорковий пиріг. Для нього нам потрібні помідорки, для нього нам потрібен сир. Раніше він називався Фета, зараз він, здається, Фіта називається. Кілька яєчок і, власне, я беру вже готове тісто. Ви можете заморочитися і приготувати тісто, яке ви любите. Ну і, звичайно, приправки. Для початку ми розрізаємо на дві частинки наші помідорки і обсмажуємо їх на пательні з двох сторін. Трошечки додаємо в них сольки, трошечки додаємо в них цукру, трошечки перчимо, можемо паприки додати. Я люблю, і мої домашні люблять ще базиліку, я їх теж посипаю, власне. І це, можна сказати, величезна частина нашого пирога вже готова. Друзі, ось про що я вам казала. Наші помідорки, бачите, на половинки, вже гарненько обсмажуються на пательні з одного боку. Потім ми їх перевертаємо і обсмажимо з іншого боку. Все це займає абсолютно лічені хвилинки. Зараз на цьому етапі обов'язково посолити, поперчити, можна трошечки додати цукру, додайте приправки, які ви любите до помідорів. Я обожнюю помідорки з базиліком, да? І всім відомий салат капрезе. Помідорки, базилік і сир моцарелла. Тут сир іде фета. Чесно вам зізнаюсь, що я пробувала робити з моцареллою, мені не зайшло. Фета все ж таки краще. Власне, все. Помідорки ось таким чином, вони ще ціленькі, але вже м'ягенькі, вони готові. Можемо вимикати плиту. Наступним нашим етапом іде наше тісто. Зараз ми його гарненько розкутуємо і просто на цьому пергаменті, в якому воно є, вкладаємо його в нашу форму. Бачите, тісто ми вклали. І, як я вам казала, одразу на пергаменті, в яке воно було закутане. Тобто це нам буде зручненько дістати просто наш пиріг з форми. На цьому пергаменті, якщо ви, наприклад, печете штрудель, у мене це, до речі, листове тісто, воно є таке саме для штруделів, для ще чогось там його, для піци, здається, оці серії вони випускаються. Власне, цей пергамент задуманий для того, щоб ви не використовували свій домашній. Ви просто на нього вже можете ставити на деко і собі запікати.
Даю помідоркам ще трошки вистигнути, а в цей час підготовую яєчка. Всі ми гарненько їх збиваємо, не до піків, просто перемішуємо. Помідорки ми підсмажили, яєчка ми взбили і тепер збираємо наш пиріг. Обережненько, швидесенько перекладаємо наші помідорки підсмажені. Нагадаю, що я їх солила трошечки, перчила, додавала в них базиліку, бо так любить моя сім'я. Навіть присипала трошки цукром. Бачите, ви їх так по колу гарненько, обережненько і розкладаєте. Нічого замислуватішого немає. Все робимо максимально, як виходить. Нам його на виставку не нести. Простенька помідорка. Готово. Тепер, друзі, ми беремо гарненько нашу фету і ручками, без ніяких зайвих тілодвіжень, ось таким чином ламаємо її і шматочками просто так от розкладаємо. Ну і останній штрих – наші взбиті яєчка. Ми їх просто розкалапуцяли і трошки взбили, бачите, щоб надати їм пінка, щоб з'явилася, так? Трошки запустити в нього повітрячко. Не треба вам збивати до піків, до ще чогось там. Просто трошки взбили і гарненько заливаємо весь наш пиріг. Все гарненько зчинюємо. Залишки. Отак. Ось бачите, у нас така краса виходить. Трошечки де ви бачите, що не дісталося. Зовсім не страшно. Закутуємо, бортики робите на свій смак. Можна ось так просто скрутити. Можна вилочкою його там притиснути, буде гарнота, красота, парадний вигляд. Якщо ви там, наприклад, зібралися до друзів у гості, то вже, звичайно, докладіть зусиль троньки і вже форму йому придайте таку трошки святкову. Я цим заморачуватися не буду, бо то, що пиріг у мене цей проживе максимум годину, допоки мої всі домашні не зійдуться і швиденько не з'їдять. Власне, все, пиріг готовий, готовий до відправки в духовочку. Пиріг в духовочці 180 градусів, 30 хвилиночок. Час пішов.
Ну що ж, наш <laughs> пиріжок готовий. Заради правди вам скажу, що зайняло це не 30 хвилин, а всі 45. Але ось така краса виходить. Будемо куштувати, з моїми рідними сідати вечеряти. Сподіваюсь, вам сподобається також рецепт, ви обов'язково спробуйте приготувати. Бонусом маленький лайфхак, те, що я вам казала, витягли з форми пергамент, переклали його на що-небудь зручне, ну а саму форму використовуємо як кришку, щоб пиріг наш не сохнув. Всім смачного!